Закарпатські кондитери створили великодню колекцію шоколадних яєць. Писанки з чорного та білого шоколаду вагою понад 20 кілограмів представили на виставці, яка стартувала в Мукачеві. Організатори кажуть, ініціювали експозицію для того, аби закарпатці та гості краю поринули у передвеликодню атмосферу.
Вот эта выставка, она поможет набраться самого основного. Вот тем духом церковным, тем духом таким прекрасным новизны шоколадного, новизны праздника, новизны такого вот шоколадного искусства.
Великодня виставка шоколадних яєць – початок підготовки до пасхальних свят, кажуть організатори. Такий захід у Мукачеві проводять вперше.
Писанки із шоколаду – це вперше в нас. Вони оригінальні, вони великі по розміру. Ця писанка, вона ж до того всього, що красива, вона ще й смачна.
Ігор Заріцький працює з шоколадом більше 5 років. Саме йому належить ідея створити колекцію шоколадних композиційних писанок.
Я спочатку взяв собі олівці різнокольорові, взяв собі папір, промалював те, що я хотів би бачити, і вже розпочав безпосередню роботу.
Команда «Шоколатьє» створювала пасхальну колекцію протягом 9 днів. Кондитери сподіваються, ці роботи не залишать нікого байдужим.
Працюю над шоколадним яйцем четвертим із п'яти. Із п'яти тематичних яєць, які, я сподіваюся, достоять до Великодня і більше, будуть радувати око, око поціновувачів шоколаду і не тільки.
Пасхальна колекція вже отримала перші відгуки. Пані Ілона каже, шедеври людської роботи вразили не лише її, а й малечу.
Бачили писанки ручної роботи також. Дитина запам'ятала і, звісно, в шоколадних варіантах це для нас було вперше сьогодні. Хочеться не лише любуватися, дивитися, а й засмакувати ці яєчка.
Пасхальні яйця мукачівські шоколатьє представили у різних стилях, зокрема на жіночу, чоловічу та дитячу тематики. Серед них найбільше пасхальне яйце вагою понад 24 кілограми.
Дуже красиві і дуже гарно прикрашені.
Шоколадна виставка діятиме у Мукачеві до Великодніх свят.